Андрій Тищенко – офіцер 71-ї окремої єгерської десантно-штурмової бригади. Військовослужбовець пройшов одні з найгарячіших точок війни на сході України. Однак у березні цього року у шахматному лісі під Новобахмутівкою він отримав поранення. По окопах десантників працював танк, який удар за ударом рівняв наші позиції.
У меня была вспышка, потеря сознания, я пришел в себя, я начал себя ощупывать, я понял, что у меня уже левая рука, я не могу дотянуться там к лицу. Но когда ты себя начинаешь ощупывать, ну, глаза, сразу глаза, так, правый глаз нормально видит, левый ничего не видит, как в тумане таком, полностью как молоком затянутое было все. Ага, ну, раз щупаешь, живой, ноги, руки, все, посмотрел целый.
Контузія припала на ліву сторону. Андрію вибило повністю барабанну перетинку. У чоловіка практично відразу відмовила ліва рука. На око теж майже нічого не бачив. За словами Андрія, його підрозділ поніс великі втрати і він не міг залишити побратимів. Тим паче на позиціях він лишився єдиний офіцер. Тому, попри важку контузію, мусив далі вести бій і тримати з хлопцями стрій. Евакуювали бійця тільки наприкінець дня. Разом зі ще одним бійцем, коли припинився шалений обстріл, вони вийшли за декілька кілометрів на точку евакуації. Загалом від моменту поранення до отримання адекватної медичної допомоги у медзакладі пройшло 3 дні.
Потом во второй госпиталь. Так, вот тебе койка, полежи. Этот, ну вот, лег на койку. Привозят раненых постоянно. Хлопцы, тебе тоже помощь еще не оказывают. Там в какой-то другой городишко. Ты ждешь эвакуацию, ждешь, ждешь, ждешь. Это, ну, проходят дни. Проходят дни. Вот у меня это 3 дня прошло. Это просто такая конвейер раненых. Потом ты попадаешь в этот конвейер раненых. И хлопцы, которые очень, ну, ты потом, ты думаешь, там себя жалеешь, там тебе там тяжело. Но когда ты видишь, каких привозят.
Зрештою, після лікарень у Дніпрі та Кам'янському дружина Андрія знайшла контакт медичного центру реабілітації учасників бойових дій, що діє у Луцьку. Тут приймають бійців з різними пораненнями не лише з Волині, а й з інших регіонів. Зокрема, посилено працюють і над усуненням наслідків важких контузій.
У меня была до такой степени слабая моторика левой стороны, ну, после контузии, что если я правой стороной мог делать все упражнения, то вот эту палку я выше вот, ну, вот этого уже поднять не мог.
Андрій пройшов обстеження, йому призначили ліки і комплекс реабілітації терміном 2 тижні. Десантник каже, що потрапив у руки справжніх чарівників, адже вони допомогли йому відновити багато функцій.
Мы попали до нейрохирурга, здоровье ему, все остальное, такой нас дядька этот принял. Очень хорошо тут приняли, все, ребята, вот в коллектив вообще отличный центр, очень хорошо приняли, все, посмотрели эти довідки, да, действительно, все, давай на реабилитолога сначала, давай на снимок плеча, тебе делали, я говорю, не, не делал, почему там не работает, не знаю. Все, на снимок плеча тебя то-то, то-то, в этом центре, мне прямо начали оказывать, ну, помощь, вот в этом центре.
Одним із тих, хто поставив Андрія на ноги, є фізичний терапевт Марк Кухарчук. Він акцентує увагу на тому, що контузія – це досить важке поранення, яке має тяжкі наслідки.
Тут вже йдуть такі порушення, як головна біль, тут йдуть порушення мови, порушення координації рухів. Це відображається те, що люди навіть не можуть футбольний м'яч передати з руки в руку. Тому це дуже актуально. Так само це дає порушення нижніх кінцівок, що впливає на ходу, також на зір, на слух. Тобто це доволі така обширна <clears throat> річ, яка може впливати на весь організм, тому вона дуже сильно потребує реабілітації.
За словами фахівця, кожен випадок контузії унікальний і діагностику та лікування призначають індивідуально.
Тут вже залежить від стадій. На жаль, були такі, що доволі важко, що бачать лише там на відстань 3 роки від себе. І, звісно, відновлювалися, але частково, на жаль. Ну, це довго тривало, вже більше часу займає. У нас дуже часто, якщо більш складніші, це все-таки відновлення координації йде, так як ми займаємо більш фізичну терапію, тобто це координація рук, координація ніг, баланс.
Водночас у Центрі реабілітації учасників бойових дій наголошують на тому, що навіть у випадку при найменшій контузії необхідно звертатись до фахівців і в жодному разі не ігнорувати це поранення і не відлежуватись без медичної допомоги. Адже таке гаяння часу може мати невідворотні наслідки на все життя.
Наше основне завдання, якщо є можливість відновити функцію, значить відновити, не вдається відновити, функцію треба замістити. Якщо не вдається нам не відновити і не замістити, значить навчити людину жити без цієї функції.
У медичному центрі реабілітації учасників бойових дій чекають на таких пацієнтів. Після повномасштабного вторгнення медики і реабілітологи працюють у посиленому режимі, адже за останній рік значно збільшилась кількість військових, які потребують допомоги після поранення.
Планували, розуміли, що нам прийдеться працювати з наслідками, в основі це мінно-вибухові наслідки, працювати з людьми, які втратили кінцівку або мають проблеми як результат поранень там, чи захворювань опорно-рухового апарату, неврології. Розуміли, що нам прийдеться працювати з посттравматичним стресовим розладом, це медико-психологічний такий аспект реабілітації.
Комплекс послуг у нас іде в кожного пацієнта індивідуальний, тому що тобто після приходу до нас проводиться загальне засідання наших всіх спеціалістів, лікарів. Тобто ми оглядаємо, дивимося, вже виставляємо вже потребу, яку і знаючи вже завдання своє, чим ми можемо допомогти, ставлячи цю ціль для досягнення, ми вже складаємо індивідуальний план реабілітації.
Сюди можна потрапити як за направленням від лікарів з військового шпиталю чи скеруванням з військової частини, так і звернувшись самостійно. Кожному пацієнту підбирають індивідуальний план лікування та комплекс реабілітаційних процедур.
Основні такі, як лікувальна фізкультура, іде, тобто також загально, що проводимо механотерапія, проводимо далі робота із ерготерапевтами, тобто розроблення дрібної моторики, відновлення функцій. Ось також у нас є додатково водолікування, тобто в наявності у нас є басейни, і також вся повністю відновлення можна проробляти також за допомогою води.
У реабілітаційному центрі визнають, не були готові до такого напливу поранених, яке спостерігається після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому перед керівництвом медустанови постає новий виклик. Центр потребує розширення і додаткового оснащення.
Ми розуміємо, що нам потрібно певне обладнання. Це бігові лабораторії, лабораторія ходи, точніше, лабораторія орієнтування, це екзоскелети, ну, таке основне обладнання, тому що це дасть можливість нам якісно ставити на ноги як з порушеннями хребта, так і як наслідки уражень кінцівок.
Тож керівництво закладу взялось за розробку нового плану розвитку і шукає підтримку не лише в Україні, а й міжнародних донорів, які можуть допомогти у розширенні матеріально-технічної бази медичного центру реабілітації учасників бойових дій у місті Луцьку. Тим часом сюди їдуть поранені військовослужбовці з усіх куточків України, що свідчить не стільки про популярність, як про високий рівень надання допомоги та ефективність методики лікування.